Труби лунають, сміх у гаю, друзі Сімби вже всі в строю. Крик про допомогу, о ні, біда, пригода починається саме сьогодні сюди. Біля струмка прозорого й чистого Сімба побачила щось дивовижного. Черепаха між двома каміннями застрягла. Бідолашна подруга, ти зовсім сама. Вона нахиляється обережно, ніжно, в очах турбота, серце щире гідне. Не бійся, я поруч вже тут. Звільню тебе, лиш трішки терпцю. Рятуємо черепаху, ура! Сімба смілива, хоробра й міцна, з лапами м'якими, сильними теж вона допомагає, як тільки зможе. Рятуємо черепаху, ура! Доброта веде джунглі щодня. Дружба, відвага, серце живе, Сімбі все до снаги хай пливе. Хау! Вона кличе друзів, близьких і далеких. Тіко, Зузу, мерщій, хочеш сюди. Всі разом штовхають камінь великий, черепаха гукає, світло бачу ясний. Сімба сміється, ще трішки зусиль. Джунглі співають, небо ясніє. Останній поштовх, гучний вигук. Черепаха вільна, щастя навкруг. Рятуємо черепаху, ура! Сімба смілива, хоробра й міцна, з лапами м'якими, сильними теж вона допомагає, як тільки зможе. Рятуємо черепаху, ура! Доброта веде джунглі щодня. Дружба, відвага, серце живе, Сімбі все до снаги хай пливе. Гер! Крізь болото, ріку, стежки, Сімбина відвага сяє, мов ріки. Ніхто не малий, коли серце велике, допомагати справа велика. Ми рятуємо черепаху, ура! Відвага сяє, як сонця зоря. Сімба, левиця, сильна і вірна, ти героїня джунглів єдина. Тепер усі танцюють, сміються враз, під манговим деревом щасливий час. З любов'ю, відвагою й дружбою в серці джунглі сяють в теплім промінці.